Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 18 та 19 серпня 2023 року. 18 серпня час Гекати завершиться о 12 годині 38 хвилин дня. Отже, після 14 години дня можна приступати до посівів насіння квітів, газонних трав, повторно посіяти насіння кропу, посіяти насіння огірків для опалювальних теплиць і для теплих країн це підходить, або ж висадити в теплиці розсаду огірків. В діві можна садити розсаду квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення вже ввечері. Після 14 години дня можна нарізати живці та укорінювати їх. Укорінювати добре відводки. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка же живців – це виключення з правил. Захищайте, будь ласка, рослини від шкідників та хвороб. 18 серпня ще несприятливий день для заготівель на зиму та для збору врожаю для тривалого зберігання. Завтра, 19 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 14 години 53 хвилини дня, а потім перейде в знак Терези. З 11 години 51 хвилина до 14 години 53 хвилини – це час місяця без курсу. Тому посіви насіння квітів, кропу, огірків, газонних трав необхідно посіяти до 10:30 ранку. Також до цього часу необхідно посадити розсаду квітів. Поливи будуть ефективними тільки рано вранці. Після 14 години не можна поливати, розпочинається час стихії повітря. Також не можна в цей день, тобто 19 серпня, проводити підживлення рослин. І не проводяться ще зелені операції. Але захищаємо рослини від шкідників та хвороб. 19 серпня весь світловий день несприятливий для заготівель на зиму та для збору врожаю для тривалого зберігання. І тільки після 19 години вечора можна буде розпочинати займатися заготівлями на зиму.
Бажаємо
Вам успіхів! Усіляких вам гараздів, миру та добра! Зустрінемося сьогодні ввечері, обов'язково в новому відео на нашому ж каналі. На все добре, бувайте здорові!